Програму з роздільного збору сміття розпочала в Чернігові екологічна громадська організація «Фонд здорового суспільства». Фонд вже встановив понад сто спеціалізованих контейнерів для сортування сміття. У такий спосіб навантаження на міський полігон Чернігова для звалища сміття зменшено на тридцять відсотків.
Цей проєкт був предоставлений до розгляду нашим вітчизняним інвесторам. Це товариство «EcoFuture», які в свою чергу ним зацікавилися і вирішили впровадити його в життя.
На сьогоднішній день інноваційний проєкт із сортування сміття вже три місяці працює в районному центрі Городня Чернігівської області. Компанія «EcoFuture» вклала в проєкт більше одного мільйона гривень. Щоденно на полігоні в Городні мобільна лінія обробляє понад десять тонн сміття. Але це ще не все. Компанія «EcoFuture» також займається рекультивацією всього сміття, яке вже було на полігоні.
На данный момент э, проект успешно работает, ведется оптимизация трудовых процессов, поскольку персонал требует некого обучения и практики. Э, Также, чем качественнее мы начнем э, перебирать э, отходы, как бы, тем меньше будет э, так называемых хвостов для за- дальнейшего захоронения на полигоне. ТОВ «Экофьючер», как представитель отечественного отечественных инвесторов, готов осуществлять данные проекты по всей, обла- по всей территории Черниговской области.
За словами директора філіалу компанії «EcoFuture» у Городні Ярослава Тимощука, питання роздільного збору сміття підіймалися українською владою ще з дві тисячі першого року, але в цьому напрямку нічого не було зроблено. Тому компанія втілила проєкт у життя без жодних державних дотацій. Генеральний директор компанії Ярослав Гірич наголосив, що для переробки підприємство використовує лінію вітчизняного виробництва.
Мы долго изучали этот вопрос, у нас были иностранные командировки, страны Европы и Азии. Вот, э, но мы решили заказать эту сортировочную линию в Украине, чем поддержали нашего отечественного производителя, и запустить ее в Городне. Так как э, эта проблема стоит в Украине очень остро, и раздельный сбор мусора практически нигде еще не внедрен, а также сортировка этого мусора, мы решили выступить инвесторами данного проекта, вот, и сами как бы запустить эту линию.
Городня стала першим містом на Чернігівщині, де встановили лінію для мобільного сортування сміття. Люди отримали нові робочі місця, а природа може зітхнути з полегшенням, адже сміттєве навантаження на неї значно зменшиться.